Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, другого вересня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. На Прикарпатті активізувались шахраї, ошукали людей на майже два мільйони гривень. Отримати гроші на оренду житла. Благодійний фонд «Карітас» оголосив грант для переселенців. На Прикарпаття переїхав київський завод піднімально-транспортного обладнання. Виставку сучасного українського політичного плакату презентували у Коломиї. Про це та інше більш детально далі. На Прикарпатті активізувалися шахраї. За останні півроку вони ошукали жителів нашої області на більш ніж два мільйони гривень. Які нові схеми вигадують аферисти та як не потрапити на гачок ошукантів, розповіла голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дорогі прикарпатці, повномасштабна війна, що триває в Україні вже півроку, не зупиняє аферистів, які звикли наживатися на чужій біді чи необізнаності. В нашій області збільшилася кількість випадків шахрайств. Сума збитків, які шахраї завдали жителям нашої області з початку введення в Україні воєнного стану, складає понад два мільйони гривень. Хочу звернути вашу увагу на ті схеми, які використовують шахраї. Не припиняються різноманітні банківські шахрайства. Зокрема, зловмисники телефонують та представляються співробітниками банку і повідомляють неправдиву інформацію про нібито заблокування вашої банківської картки. Пам'ятайте, працівники банку ніколи не телефонують, щоб дізнатися зазначену інформацію. Якщо засумнівалися, хто дзвонить, шахрай чи працівник, передзвоніть на офіційний номер телефону банку, який зазначений на картці. Неабияк популярною нині шахрайська схема є зі збору коштів на допомогу зе ес у чи людям, які постраждали під час війни. Шахраї поширюють дописи від імені нібито постраждалих від воєнних дій людей у соціальних мережах. Злочинці підробляють навіть сайти благодійних та волонтерських фондів. Було декілька випадків, коли аферисти представлялися працівниками обласної військової адміністрації та просили кошти для зе ес у. Вкотре хочу наголосити, що ми не маємо жодних благодійних рахунків і не збираємо кошти. Правопорушники масово розсилають ес ем ес-повідомлення з інформацією про виплату матеріальної допомоги українцям. У повідомленні пропонується за посиланням ввести свої персональні дані та номер банківської картки для нібито зарахування грошей. Закликаю не вносити свої персональні дані на підозрілих сайтах. Також будьте уважними при купівлі товарів в інтернеті. Якщо ви бачите значно нижчу ціну за ринкову, здійснюйте передоплату лише перевіреним продавцям, а ще краще оплачуйте товар після отримання.
Почастішали випадки, коли аферисти дзвонять до громадян і представляються працівниками поліції та повідомляють про те, що близька людина потрапила в скрутну ситуацію. Якщо вам надійшов подібний дзвінок, негайно зв'яжіться з родичем та перевірте інформацію. Або ж наберіть сто два та негайно повідомте його поліцейським. Ретельно перевіряйте назви сайтів, на які переходите. Допомагайте армії та українцям, постраждалим від російської агресії, використовуючи надійні джерела. Не поспішайте виконувати вказівки незнайомих людей. Якщо ви постраждали від аферистів, необхідно негайно звернутися до найближчого відділу чи відділення поліції або зателефонувати на сто два. Будьте свідомими, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Отримати гроші на оренду житла. Благодійний фонд «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви оголосив грант для переселенців. Внутрішньо переміщені особи, які через війну тепер живуть на Коломийщині, можуть отримати двадцять одну тисячу гривень на оренду житла. Деталі розповіла Наталія Григорчук, керівниця проєкту гуманітарної допомоги для вимушено переселених осіб.
Ми надаємо кеш-гранти. Це є завдяки нашим донорам Caritas International, де ми пробуємо людям допомогти. Тобто люди знаходять житло, відповідно, орендодавець видає відповідні документи, і людина отримує оплату на три місяці проживання в цьому житлі. Людина приходить до нас, якщо вона знаходить відповідне житло, відповідні документи від орендодавця, вона приходить сюди до нашого соціального працівника, яка робить відповідні документи, заяви заповнює, збирає і дивиться, якщо підходить всі документація, тоді людина спокійно може отримати на карту гроші, які, звичайно, вона потім має прозвітувати. Люди мало звертаються, тому що на Коломиї, на жаль, такої процедури, як офіційного оформлення оренди житла. І, але люди пробують, і ми намагаємося їм допомогти в цьому. Звичайно, ми допомагаємо не всім вимушено переселеним особам, а саме це люди з категорії вразливості. Це самотні матері з дітьми, люди шістдесят плюс, з інвалідністю люди, так само, хто не має куди повернутися, не має житла або їхні домівки зараз в окупації, тому ми хочемо допомогти людям. І таким чином ми так само хочемо допомогти людям в плані того, що зараз йде зима, якщо люди не будуть мати куди повертатися, це така, така рука допомоги їм.
До навчання готові. Учні Матеївецької громади розпочали очний навчальний процес. Напередодні у школах та садочках оглянули місця, де у випадку тривоги діти й вчителі матимуть можливість знайти тимчасовий прихисток. Все у нормі, сказала спеціальна комісія і голова громади Любомир Веселовський.
Перше, про що зараз думають у кожному населеному пункті, це безпека дітей. Розпочався новий навчальний рік. Більшість батьків прийняли рішення, що їхні діти навчатимуться очно. Тому у кожному навчальному закладі подбали про безпечні місця перебування на час повітряних тривог. У Матеївецькій громаді також до цього питання підійшли з особливою відповідальністю.
Комісія була Де Ес Ен Ес, комісія військово-цивільної адміністрації. В всіх школах у нас є, де є укриття, то є укриття, воно підготовлено, відповідає даним стандартам.
А де нема укриття, ми працюємо е, правила двох стін. Е, Всі, тепер ми, ми це все зробили, прийшли повторно, повторну комісію, де нам було вказано ще деякі недоліки, які треба усунути. Ми ці недоліки усунули. У військово-цивільну адміністрацію ми направили листа, направили гарантійні листи, що ми усунули дану, дані порушники в нас були, такі несуттєві.
Тому, власне, усі дитячі садочки і школи у Матеївецькій громаді зараз працюють, продовжує Любомир Василовський. Щоправда, є діти, які навчатимуться дистанційно, але їх дуже мало.
А у всіх школах було переговорено з батьками. Більшість, я скажу, більшість, левова доля батьків згодилися на офлайн навчання, тому що ми розуміємо, що ніяке, ніяке очне не замінить офлайн, що, це, що діти можуть отримати в школі під час учителя, від, зі слів учителя. І думаємо, що як Бог поможе, ми цей рік закінчимо і з перемогою, і так, як має бути навчання, іти повністю в такому очному режимі. Є у нас діти, які захотіли вчитися дистанційно, для них буде проведено так само дистанційні уроки, тому що ми, ми навіть так, така було розпорядження, що якщо навіть, наприклад, є п'ятдесят на п'ятдесят дітей, значить ми для п'ятдесяти дітей проводимо онлайн навчання, а п'ятдесят дітей будуть вчитися очно. Є діти, які знаходяться за кордоном, і на даний час вони підтвердили свій статус, що будуть проходити у нас, у нас навчання е, онлайн. А багато дітей у нас нема, щоб на своїх у нас є десь до тридцяти дітей, що поїхало за кордон і будуть проводити. Переважно діти повернулися за кордон, хтось ще повертається, ну хтось лишається. Так, також по вчителях у нас є, може, ну, до десяти вчителів, які на даний час знаходяться за кордоном. А будуть, ну, багато з них, хто зможе, то має право згідно закону проводити уроки, хто буде мати можливість, хто не буде мати можливість, ну, згідно закону вони зараз знаходяться у відпустці.
Напередодні нового навчального року з дітьми та вчителями у громаді проводили навчання, розповідали, як себе поводити під час повітряних тривог. Усе для того, щоб зберігати спокій, уникати паніки і вчасно перейти у безпечні місця.
Кожен класний керівник знає своє місце, місце в укриттю, де його клас має перебувати. З дітьми, з дітьми ми проводили такі тренування, що діти знають, щоб не було хаосу, тому що коли багато двісті-триста дітей, ви розумієте, починається хаос. Кожна дитина знає, виходить з свого класу, вона знає, куди йти, де зустрічається з класним керівником, і класний керівник під час, під час тривоги знаходиться постійно з дітьми. І буде з ними, з дітьми знаходитися медик, медик шкільний, тому що це на всякий випадок, ну, все може бути, тому що це є стресова ситуація. Ну, тяжче може бути з садочком, тому що діти маленькі, і зараз, ви знаєте, в підвали це, ну, буде тяжко. Але ми на ен зе використовуємо правила двох стін, ми облаштували і підвал, і ті діти, які не зможуть піти в підвал просто з страху, то будуть знаходитися з вихователями у правила двох стін. Там ми зробили таке огородження для них і все є.
Також серед учнів навчальних закладів є діти, які через війну покинули свої домівки. Вони знайшли прихисток у Матеївецькій громаді і з першого вересня розпочали навчатися у наших школах.
На Прикарпаття переїхав Київський завод піднімально-транспортного обладнання. Це провідне українське підприємство із виробництва вантажопідйомних кранів. Реалізує як стандартні, так і нестандартні проєкти для всіх галузей промисловості від етапу проєктування до монтажу та введення кранів в експлуатацію. У результаті релокації підприємство налагодило виробничу діяльність у нашій області та працевлаштувало двадцять осіб. Нагадаємо, на Прикарпаття переїхали вже півсотні підприємств.
Підприємство до нас приїхало із Київської області. Приїхали і фахівці, які працювали там, в Києві. І сьогодні ті працівники, які працевлаштовуються в нас, наші прикарпатці, мають змогу навчатися, приймати новий, цікавий, потрібен, а головне – професійний досвід.
Компанія «Київський завод П Т О» займається виробництвом вантажопідіймального обладнання. В Франківській області саме Калуш є одним з промислових центрів Західної України, зручні логістичні сполучення, наявні локальні виробники, які виготовляють продукцію, що використовується у виробництві наших кранів. Тому, маючи такий набір переваг, було обрано Калуш як найбільш привабливе місце для організації виробництва. Після закінчення війни і перемоги плануємо розглянути варіант будівництва і розширення виробництва з метою забезпечення поставок продукції в найближчі країни, для того, щоб мати переваги в логістиці. Також розуміємо, що в зв'язку з релокацією інших підприємств наразі західні області будуть одним із найбільш перспективних з точки зору розвитку промисловості, зокрема виробництва, машинобудування. Тому очікуємо на зростання попиту, в тому числі на нашу продукцію, і розглядаємо варіант інвестицій в регіон з наступного року, і це буде прийнято рішення за результатами діяльності в цьому році.
З першого дня ми пропонуємо всім, хто звертається, виробничі площі, приміщення, допомагаємо з розміщенням персоналу. І нам на сьогоднішній день дуже приємно, що частина підприємств, особливо галузі машинобудування, яка колись була дуже розвинута і популярна в нашій області, нарешті відновлюється, підприємство розташовується у нас, знаходять спільну мову з місцевим бізнесом. Сподіваємося, що вони залишаться у нас надовго.
Ідентифікація коду світової загрози. Виставку сучасного українського політичного плакату презентували у Коломиї. Оглянути роботи п'яти авторів можна у арт-центрі «Зодіак», що у Народному домі до чотирнадцятого вересня.
Плакати авторства топових українських художників-графіків Дмитра Дзюби, Артема Гусєва, Нікіти Тітова, Дмитра Сімонова і Дмитра Журавля – це відображення українських реалій та зла, яке щодень чинить Росія, каже виконувачка обов'язків начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна.
В своїх плакатах автори використовують як і подяку нашим Збройним силам України, нашим людям за підтримку, нашим ем, країнам, які нас підтримують, зокрема е, Польщі. І також е, є плакати, на яких зображено своє невдоволення до е, зла, яке щодня нас оточує.
Виставку вже презентували у Івано-Франківську. Тепер із плакатами мають можливість ознайомитись коломияни. Оглянути художні роботи можна в арт-центрі «Зодіак».
Дуже тішуся, що в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» працює активно наша галерея «Зодіак». І тішуся тим, що зараз відбувається відкриття виставки плакату.
Експозиція триватиме до чотирнадцятого вересня. Оглянути її запрошує коломиян місцевий митець Василь Андрушко. Він каже, це роботи топових українських художників-графіків.
Як художник я можу е, констатувати, що все це на дуже високому рівні. І слава Богу, що таке у нас відбувається, щоб просто коломияни приходили сюди. Коломияни, гості, і отримали, попри якісь емоційні стани, зв'язані, власне кажучи, з цим всім, що відбувається, але попри то і якусь естетичну насолоду.
Політичний плакат – це вид мистецтва, який графічно демонструє злободенні проблеми. А в Україні сьогодні це війна і агресія Росії, каже Роман Білявський, організатор і куратор виставки, голова громадського об'єднання «Центр ініціативи сприяння соціальному та культурному розвитку в Україні».
Політичний плакат, він надає велику свідомість як, графіч, як графічне візуальне зображення, і людям через публічності, суспільству через політичний плакат ми хочемо донести проблематику цього всього, що відбувається сьогодні в Україні, якого ми маємо сусіда і який своєю агресією розповсюдився не тільки на Україну, а на весь світ.
Надалі планують організатори, презентують виставку політичного плакату у Львові.
Із нагоди дня особливого шанування ікони Божої Матері Всецариця відбулося престольне свято у храмі, що на об'їзній в Коломиї. Архієрейське богослужіння очолив владика Коломийський і Косівський Юліан. Захід відвідала і наша знімальна група.
За легендою, в сімнадцятому столітті перед іконою Божої Матері Всецариця з'явився дивний молодик. Він стояв і невиразно щось бурмотів. Раптом обличчя Богородиці блиснуло, наче блискавка, і якась невидима сила кинула юнака на землю. Щойно він прийшов до тями, одразу вирішив сповідатися священику зі сльозами на очах. Він розповів, що жив далеко від Бога, займався магією і прийшов до монастиря, аби перевірити свою силу на святих іконах.
Втручання Богородиці переконало його змінити своє життя. Так ця ікона вперше проявила свою чудотворну силу. Вважають, що Господь по молитвах Пресвятої Діви дарував цьому образу особливу благодать – зціляти страшні хвороби сучасного людства, зокрема й рак. Окрім того, чудесна допомога Пресвятої Богородиці проявляється, наприклад, у допомозі батькам, котрі моляться за своїх дітей, якщо ті вживають наркотики. Храм, що розташований на об'їзній у Коломиї, освячений саме на честь ікони Божої Матері Всецариця. Тут проводять богослужіння священики різних конфесій. Зокрема, щонеділі літургії правлять священики Православної церкви України, розповідає отець Андрій Лінкевич.
Підносимо молитву за наших воїнів, за переможний мир в нашій державі, щоб Україна була вільною, незалежною державою. Молимося і, і просимо у Бога допомоги, щоб він допомагав і благословляв наш український народ.
На території церкви також розташовані осередки капеланів, військових священиків і правої молоді. Після повномасштабного вторгнення Росії тут утворився ще й волонтерський хаб, розповідає керівниця обласного осередку правої молоді подруга Тюльпанчик.
Права молодь чергувала, е, свої камери поклала і е, уже шість місяців охороняє цей об'єкт. Займалася волонтеркою, чим забезпечували боєздатність нашого війська, чим і займаємося надалі, і будемо займатися е, до кінця нашої перемоги, і будемо розвивати молодь. Хрещення об'єднало Україну, і Бог нас об'єднає і надалі.
Богослужіння розпочинаються щонеділі о дев'ятій годині. Для охочих завітати на літургію від автостанції курсує безкоштовний автобус.
Кожної неділі вісім п'ятнадцять з автостанції і потім назад безкоштовний маршрут. Запрошуємо всіх бажаючих піднести молитву, такий паломницький сюди поїздка така.
Юлія Марциновська, Сергій Грин, Події ен те ка.
Неординарна подія для Писанкової. У Коломийській малій філармонії виступлять маестро, композитор Курт Шмідт з Австрії та піаністка з Японії Хінамі Йоко. Співатиме баритон, соліст та художній керівник Коломийської малої філармонії «Сокіл» Микола Губчук. Акомпонуватиме симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії. Концерт відбудеться четвертого вересня, початок о п'ятнадцятій годині. Деталі та інформація щодо квитків за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок один двадцять три дев'яносто чотири.
Коломийська мала філармонія виходить на міжнародний рівень, і я дуже щасливий з цього. До нас завітає маестро з Відня Курт Шмідт, він також є композитор. І також до нас завітає японка Хінамі Йоко, піаністка.
My dear friend from Kolomyia,
Мої любі друзі з Коломиї, будь ласка, я хочу запросити вас на концерт четвертого вересня з дуже веселою та спокійною програмою.
very funny program, relaxed program. Please come,
Будь ласка, всі приходьте, я буду дуже щасливим.
concert. I will be very, very happy. And in this first part of
У першій частині концерту ми зіграємо Хінамі Йокоза.
Hinami Yoko-san.
Чи що ти гратимеш?
Я зіграю концерт на фортепіано.
Так, і ти хочеш запросити всіх?
Так, звісно.
Також в концерті будуть звучати твори Штрауса, Моцарта. Також я виконую три арії Штрауса, Белліні і Моцарта. Це величезна подія, як на мене, акомпонувати цьому всьому буде симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії, який зараз базується у Львові. Це дуже велика подія, я рахую, для Коломиї. Всіх запрошуємо. Це насправді неймовірно, що такі музиканти до нас завітають. Це відбудеться четвертого вересня в приміщенні Коломийської малої філармонії.
Будь ласка, приходьте на наш концерт в Коломиї.
Слава Україні!
десятого вересня у Коломиї виступатиме вокальний колектив «Будьмо». До концерту доєднаються сольні виконавці із Коломиї. Захід відбуватиметься у міському студентському сквері. Початок о сімнадцятій годині десятого вересня. Усі зібрані кошти спрямують на допомогу десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді та Коломийській теробороні. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось. Хай щастить і до зустрічі.